Христос посеред нас, дорогі браття і сестри. Сьогодні хотів би з вами продовжити роздуми, науку цю четверту про віровчення, верніше неправдиве вчення свідків Єгови. Отже, чому вони помиляються іще? Перед своїми страстями Господь і Бог наш Ісус Христос зібрав своїх учнів і апостолів на Тайну вечерю, де установив таїнство Пресвятої Євхаристії, взявши до своїх пречистих рук хліб і промовивши над ними слова: «Прийміть, їжте, це тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів». Потім взяв чашу, поблагословив і сказав: «Ця чаша – це є кров моя, яка за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів, це чиніть на спомин про мене». Отже, Ісус заповідає своїм апостолам і всім тим, хто в їхнє слово увірують, чинити це на Його спомин. І Церква Христова ось уже більш ніж дві тисячі років чинить це на спомин про Ісуса Христа, про Його Тайну вечерю, про Його жертву на хресті, тому що кожна свята літургія, кожна служба Божа у церкві, у спільноті вірних звершується на спомин про це велике таїнство, яке установив Ісус Христос. І на кожній святій літургії християнин, який охрещений, має можливість приступати до цієї Божої трапези, тобто причащатися, ставати причасником тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, тобто причащатися того вічного життя, яке сходить на християнина у цих святих таїнствах. Свідки Єгови цього не мають. Більше того, навіть ті, які ще не зайшли так далеко, як свідки Єгови, тобто протестанти, євангелисти, п'ятидесятники, вони так само чинять цю Тайну вечерю Ісуса Христа як тільки спомин, не вірячи в реальну присутність Ісуса Христа у пречистих таїнствах тіла і крові. І дійсно в них, на їхніх споминах, чи в протестантів, чи тим більше свідки Єгови, коли відбувається цей спомин раз у рік, дійсно там немає святих таїнств тіла і крові Ісуса Христа, тому що там немає правдивого священства, тобто апостольського рукоположення на їхніх старішинах, пресвітерах, як вони називають.
Це рукоположення є тільки у Церкві Христовій, яке дійшло від апостолів, зійшовши на перших єпископів, єпископи покладали руки на інших єпископів, ті на священиків, і так рукоположення це дійшло до останнього священика, який висвячений зараз у Христовій Церкві, католицькій чи православній. І тому кожний священик має владу від імені Ісуса Христа звершити жертву святої літургії, принести цю жертву перед Богом Отцем в імені Ісуса Христа, найвищого архієрея і пастиря, який жертвує себе за гріхи цілого світу. І доки буде приноситися ця жертва, то світ буде мати Боже милосердя. Господь буде прощати людські гріхи, доки буде приноситися ця безкровна жертва. І церква чинить цю жертву. Перші апостоли збиралися кожного першого недільного дня у день Воскресіння нашого Спасителя на ламання хліба. Що це було за ламання хліба? Це була перша Євхаристія, коли апостоли чинили це на спомин про Тайну вечерю, коли, коли брали хліб, коли брали вино, промовляли слова Ісуса Христа: «Прийміть, їжте, пийте з неї всі», і причащалися. Потім потрохи до тих слів освячення додавалися псалми, різні пісні, співи, і це з плином часу через півстоліття, століття, півтора століття стало теперішньою святою літургією, яка вдосконалювалася, в яку входили якісь інші молитви, пісні, співи, але суть кожної святої літургії – це є принесення безкровної жертви, це є слова Ісуса Христа, які кожний священик промовляє в імені Ісуса Христа. І кожний християнин, охрещений в ім'я Пресвятої Тройці, має можливість причаститися тіла і крові нашого Спасителя на кожній святій літургії і стати причасником вічного життя. Сектанти цього не мають, тим більше свідки Єгови, які не вірять в Ісуса як Бога, які не вірять в Пресвяту Трійцю, які не є членами церкви, але тільки організації свідків Єгови, яка позбавлена будь-якого благодатного життя всередині себе. І тому сектанти, зокрема і свідки Єгови, не виконують найголовнішої заповіді Ісуса Христа.
І ми читаємо в Євангелії від Івана в сьомому розділі, в шостому розділі, перепрошую, у п'ятдесят третьому, з п'ятдесят третього по п'ятдесят восьмий вірш наступні слова. Ісус їм каже: «Істинно, істинно кажу вам, якщо не споживатимете тіла чоловічого сина і не питимете його крові, не матимете життя у собі. Хто їсть моє тіло і кров мою п'є, той живе життям вічним, і я воскрешу його в останній день. Бо тіло моє – їжа правдива, і кров моя – правдивий напій. Хто споживає тіло моє і кров мою п'є, той у мені перебуває, а я в ньому». Бачимо, що ці слова не можна протрактувати якось інакше. Тобто Ісус тут чітко нам каже, що ми повинні споживати Його тіло і пити Його кров. І під час кожної святої літургії, яка звершується у церкві, ми саме це і чинимо. Ми виконуємо цю заповідь Спасителя, тому що в момент звершення святої літургії Дух Святий сходить на дари, які церква приносить і перемінює через слова кожного пресвітера, правдиво рукоположеного, перемінює хліб у тіло Христове і кров, і вино у кров Христову. І ми віримо, і ми переконані в тому, що саме це і відбувається на святій літургії, на кожній святій літургії. І були неодноразово випадки в історії церкви, коли люди сумнівалися в реальній присутності найсвятіших таїнств під видами хліба і вина, і Господь забирав ці фізичні види хліба і вина і відкривав, що це є правдиве тіло і правдива кров Ісуса Христа. Сектанти в це не вірять. І в цьому є велика небезпека, тому що вони не виконують цієї заповіді, вони не причащаються, отже, вони не є причасниками вічного життя. І відійшовши від церкви, чи не навертаючись вперто до церкви, вони йдуть дорогою погибелі. Тому я бажаю всім нам ще більше утвердитися у вірі, у вірі в нашого Спасителя Ісуса Христа, у вірі в Його святу Церкву, у вірі в Його святі таїнства, відкидати будь-які намови, пропаганду сектантів, які приходять до наших домів, перестрівають нас на вулиці і нав'язують нам своє лжевчення. Будьмо утверджені у правдивій вірі. Тому щиро всім дякую, що приділили час для цього відео. Традиційно запрошую підписатися на мій канал. Якщо вам сподобалося це відео, поставити лайк, щоб це відео набрало більше переглядів і більше людей утвердилися у правдивій Христовій вірі. Амінь.